Добрий день, шановне панство. Продовжуємо проходити Зоряні війни, Академія джедаїв. Ну що ж, будемо шукати нашого академіка? <laughs> А студента Роша на Таспірі.
You.
So, the itty-bitty Jedi has come to rescue his friend. That's so sweet.
Where's Rosh?
What makes you think he wants to be rescued? Tavion turned him to the dark side, just like that.
Where is he?
Ooh, someone's getting awfully angry, aren't they? Forgetting your Jedi training.
Look, Alora. Why serve Tavion? It's not too late to join us and fight her. I am taking Rosh out of here. Make it easy on yourself and tell me where he is.
Oh, he's around. <laughs> I think I'll go look for him.
Ну що ж, давайте шукати нашого Рошика. Та, непогано. Серйозно? Рошик, ти де? Так, секундочку поправлю. Сподіваюсь, не буде дуже шумно. Так, чути. Ну що, поїхали? Ага, це все, я зрозумів тебе. Окі-докі. Далі. Да ти дурненький, я дивлюсь. Ти дурненький. Ого. Щось страшненьке. Ну, поїхали.
Oh, but you are persistent, Jedi.
You will die.
<laughs>
Тобі так здається.
Stop!
Та вже все завершилось. А? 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 Ого. Ах ти ж.
You are weak.
Ой-ой-ой. Are you sure? Оу. Вирішив трошки скупатись. Ну, добре. Ну, добре.
Next.
Face me, Jedi.
А знову ти ми. Ой, коли ти там пригаєш?
Let's see how good you are.
Оп-оп. Ну, я ж
The dark
Let's see
100%. У
side is
how good you
мене вже
more
are.
був випадок.
powerful.
Однаково зробили і програв, звісно ж, я, блін.
Do you fear me?
Та ж я навіть вже не буду навіть намагатись.
You can't escape.
Опа. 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 Мінус. Відвали. Ну давай сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Ох, ти який красавчик. Молодець. Та я тебе зараз знову. О, тут навіть зброя є. Я трошки візьму, ви не проти? Ти де мене? Ох, що ти там робиш, блін? Ой, ні, ні, там залишайся поки. Давай. А тепер давай. Ну. Дурненький? Ти ж серйозно? О, блін. Це було небезпечно. А от не стопнусь. А от тепер підходь. Підходь. Оп! Оп! І пішов нафіг. Ну, погрались з тобою непогано так. Ага. Давай сюди. Ага. Сюди, мабуть. О.
Are all Jedi as weak as Rosh, or just Katarn's personal brats?
Ну, ми це зараз дізнаємося. Так, де я знаходжуся? Ага, він типу туди. Збережемось. Без сави нікуди. Так. Там був цей, тож я отут застрибну.
An intruder.
А, тут цей ще.
Curse that Jedi.
Ну ти stupid. А ну давай.
I thought Jedi were powerful.
Ну, давай. Зможеш? Зможеш?
Let's see what you've got.
Давай. Ну. Come to here. Get over here.
You won't get far.
Дурний ми. Ще одне дурне. А, тут. Ні. Тут ні.
А ну-ка, занадто далеко. А нафіга вона мені тут? Типу, по приколу? Серйозно? Я зрозумів. Не знаю, нафіга той блок. Давайте саве. Бо відчуваю щось.
Die, Jedi!
О, о, о. Ну, тупенький. Ну, тупенький. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. О, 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 о. А як так? Що за рицар джедай погано відбиває? Мінус. Ага. Блін. Ви що, знущаєтесь? Реально тільки одні двері буде? Блін. Ладно, ну. О, тут ми ходили, до речі. Прямо лінійна гра.
An intruder!
Мінус. Ти дурний? А здоров'я в тебе реально багато. Я тебе стільки разів вдарив, потім без світлового меча
An intruder! Stop!
блискавками.
You can't stop.
Ти мене недооцінюєш, братюнь. Бачили? Бачили? Ха! Його світловий меч з ноги прям так. Оп. Саве. Тут, блін, на кожному кутку. Ой, блін, ой, блін, ой, блін. Ого. Ух, блін. Це було складно. І небезпечно. Ти що там, нормально в тому? Ей, братюнь. А, можна так? Не, не можна. Зрозуміло. Добре. Вилікувались майже. Ага, я зрозумів. Так. Побігли, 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 побігли. Yes.
Угу. Так, save. Ага, трошки зачепило. Серйозно? От стояв так довго. Так. Мабуть, ось так. Занадто далеко. О, це правильно. Щось тут вімкнути. Сюди не можна. Окей. Полетіли. Оп, є. Ух. Перфекто. Ще секундочку, секундочку. Може, там щось. Ого, там якийсь злий. Трьохокулярний. Так, мабуть, ось так. Угу. І куди ми зараз дістанемось? Ага. Так. Вони ще різного кольору. Нам туди чи... У мене є підозра туди. Ага. Yes. Save. То зараз будуть якісь.
Our goal is near.
Ой-ой-ой, щось мені це не подобається.
Yes, soon right.
Чи ти одразу не здох? Ну давай. Ой-ой-ой.
Let's see what you've got.
Let's see, let's see. Ага. Оп. Оп. І як два пальця. Смітник.
An intruder!
Come get me, Jedi.
Ой-ой-ой. Щось я...
Come get me, Jedi!
Секунду. Фух, блін. Спокійно. Це здоров'я я втратив. Я таки не розумію, що це штука? І що? Все? Все, щоби що? Чи це набої?
Фіг його знає. Чесно кажучи, так досі не розібрався. Якщо у когось є ідеї, але. Або хтось знає, що це таке, то прошу. Так. Серйозно? Ми, типу, вже не пригаємо? Ми падаємо? Чи що це за... Ой-ой, ой-ой, ой. Секунду. Ага. Так, що далі? Ага. Окей. Який чекпоінт? Відвали зі своїм чекпоінтом. Угу.
You won't get away!
Так, секунду. Саве. А далі що? Ага. Зрозумів. Правильно зрозумів, але треба було трошки швидше. Так. Давай, давай. Оп, оп. Ой. Ой.
Stop the Jedi!
Ну давай, давай. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну-ну-ну-ну-ну. Опа-на. Ручка відпала. Біднесенький. А, ще візьмемо щось. Можливо, знадобиться. От як добре, що ми зберігаємось. Ох, важко, важко. Це ще не найскладніше.
Perhaps you too will learn to serve Tavion.
Ну, яким чином? З першого разу вижив? Жесть, в тебе здоров'я. Геркулес. Ага. Ага. Окей. Давай. Ну. Ну. Come on. Є. Yes. О, ця штучка, до речі, яку ми тільки що. О, блін.
Ладно.
Rosh!
Jaden!
You don't look like much of a captive, Rosh. Did you dream this up, or was it Tavion's idea?
No, Jaden, wait! I was wrong. Please, take me back to the Academy. I need help. Jaden, stay back! Please don't hurt me.
You tried to kill me, and now you've lured me into a trap.
Jaden, I was scared. You have to believe me. We're friends, remember? Let's get out of here before Alora comes back. Ah!
How do I know you won't betray me again? You're always trying to beat me. How do I know this isn't just another trick?
Jaden, don't do it.
Finish him, Jedi!
Wait! Listen to what you're saying! You're angry! Don't give in to it! That leads to the dark side, right? Ugh!
He only fell to the dark side because he was scared, afraid of dying. Put away your saber.
Ugh!
Strike him down! Give in to your anger!
Jaden, you're better than that. Don't give in to your anger. Rosh is telling the truth.
О. Save. Save. Deactivate your lightsaber, remain on the path of light. Ага, зачекай, що далі? А далі? Блін! Чорт, ладно. Можете тоді на паузу поставити. Але треба зробити як? Або деактивувати, наскільки я пам'ятаю, нашу зброю, наш світловий меч. Або, до речі, Saber, це, якщо не помиляюсь, рапіра, там же не Light Sword. Ну, але ми кажемо світловий меч, але це світлова рапіра виходить. І так, деактивуємо, станемо на сторону добра. Якщо його, якщо не помиляюсь, вдаримо разочок, типу ми станемо на сторону зла. І я хочу оці обидві сторони пройти, якщо буде цікаво. А там кінцівки, здається, різні. І почнемо проходити за яку сторону? <laughs> Навіть не знаю. Мабуть, за сторону зла, а потім пройдемо за сторону добра. Але це вже буде в наступних відео. Ну що ж, пишіть ваші коментарі, ставте подобайки, підписуйтесь на канал, а я кажу вам дякую за перегляд. Слава ЗСУ! Переможемо!